Я курила з 18 років, 33 роки. А за цей період можна було, мабуть, купити пару імені на Лазурки. На всі ті гроші, які були витрачені на цигарки. Першими моїми цигарками були Бонд, Джеймс Бонд. Це щоб не запікав Тік-Ток. А були не знаєте, ми їх назвали море з ментолом, длінні, красиві. Я не могла уявити свій ранок без чашечки кави з цигаркою. Я й зараз не можу уявити. Тому і зараз курю. А знаєте все чому? Тому що я продаю нерухомість в Новій Ходосівці. Наш комплекс XO Residence знаходиться в сосновому лісі. Я зараз гуляю не в місті, теж в селі, але тут куча машин, тут вихлопні гази. Ви ще хочете жити не в сосновому лісі? Приїжджайте, у нас є таунхауси, котеджі, апартаменти. У нас там буде басейн.